Пустили малого дурного!
Хлопці, заберіть її.
Оксан, Оксан, що ти
Заберіть.
Чуєш ти, підарюга, блядь,
робиш?
Заберіть.
ти знаєш, що він хворий, і ти це знаєш прекрасно.
Заберіть.
І ти його тримаєш, в нього жовта картка, і ти це знаєш.
Постав урну. Постав урну на місце. Урну постав на місце.
Ти це прекрасно знаєш. В нього 6 років жовтої карточки, він шизофренік, блядь. Куди ви його забрали?
Ми поїдемо зараз туди візьмемо.
Куди ви його забрали? Куди ви його забрали? Дитину хвору. Дитину хвору пустили. Він 6
Забирайте, постав.
Ну де і хто її кинув?
шизофренік, кого ви забираєте? Кого ви забираєте?
Оксану послав нахуй, Оксана взяв і закрив, і штуркнув, і вона взяла цю штуку і вже туди.
А що він закриває?
Посилає нахуй.
Які документи?
Кажуть, документ, а у вас є де та довідка?
Можуть запрос подати на лікарню?
Чи привезіть ту довідку та покажіть їм та й цей.
Що вони гонять?
Він
Бо він зараз ще на карту.
Гонять, а чого вони двері закривають?
забрав ту довідку з собою. Бо ж дурнуватий.
А чого вони його не показують, що він, чи він є?
Йшов сюди, бо там мопеда якогось продав, йому хочеться десь кудись втікти.
Може, вони його вже повезли?
Мамі нічого нема, в неї є копії.
Може, вони його вже забрали?
Зараз я можу поїхати в Скаржинці, привезти ту справку.
То може поїдьте привезіть швиденько туди.
Тож, да, ну я боюся зараз, щоб його не забрали кудись.
Та воно яка разниця, вони всього повісі його захотять його забрати, ну типу, воно ж все одно час йде ж не на вас, розумієте чи ні?
Щоб тут тормознули.